Зазвичай я кажу, кошенята попліткуємо, адже на нашому каналі ми дуже багато говоримо про український шоу-бізнес, але сьогодні буде новина соціально-політичного значення. Я не є професіональним оглядачем, тому, будь ласка, не потрібно сприймати мою подачу, моє бачення за щось супероб'єктивне. Це виключно суб'єктивний погляд, адже мова піде про відставку Валерія Залужного. Президент України сьогодні офіційно дав добро, скажімо так, як це нам подають, про те, що Валерій Залужний вирішив піти зі своєї посади. Новини дуже швидко оновлюються. Зараз я буду в процесі підглядати в телефон, що там несеться, які оновлення на цю тему. Але давайте я з вами поділюсь своїми суб'єктивними думками, просто сухо спробую підійти до цієї ситуації. Ну що ж, розпочинаємо. Отже, останній місяць вирувало дуже багато чуток на тему того, що Залужного звільнили і не знають, як це подати суспільству, аби не було гострих настроїв. Я розумію, що це було, можливо, певним прощупуванням. Казали, були чутки про те, що не планували повідомляти до тих пір, поки офіційно все не підпишуть, але просочилася інформація в інтернет і тому не знали, що робити і як говорити з населенням. Має місце бути така історія. Ходили чутки, дивіться, цей випуск базується на конкретно політичних чутках. Я нічого не стверджую, тому що це дуже тонка межа, і я не хочу в жодному випадку своїм словом якось насторожити чи якось викривити будь-яку інформацію, тому що мене особисто як глядача, просто як українця, дуже хвилює нинішня ситуація. І я як блогер, який транслює певні меседжі, як блогер, який несе відповідальність за свої слова та аудиторію, я не можу взяти на себе таку відповідальність і сказати, що сприймайте мої слова за чисту монету. Я озвучую чутки, які були. Все, хронологія подій. Тому, будь ласка, друзі, давайте зберігати адекватність і більш сухо, спокійно підходити до цієї новини. Кожен зробить свої висновки і поділиться в коментарях. Це само собою. І не забуваємо підписатися на мій Telegram-канал, там несеться. Зірки підписуються постійно з фейкових акаунтів, атакують нас боти. Коротше, там вирує пліткарське життя, тож долучайтеся, усі посилання в описі під відео та в закріплених. Говорили про те, що Офіс президента сприймає Залужного як свого головного конкурента. І ось це все неслось, неслось, неслось. Потім нас почали підігрівати все ближче і ближче до цієї новини, що, значить, одне міжнародне видання випускає, інше міжнародне видання, друге, третє, п'яте і десяте. І ось сьогодні з'являється там, де я особисто знайшов, ТСН в своєму Telegram-каналі репостить головнокомандувача Збройних сил України. А в цьому пості, в офіційному пості вказано наступне. В перші найскладніші дні Великої війни ми вистояли проти Підлого та сильного ворога. Вистояли разом. Наша битва триває і щодня змінюється. Завдання 2022 року відрізняються від завдань 2024. Тому усі повинні змінитись та адаптуватись до нових реалій також. Щоб перемогти, теж разом. Щойно ми зустрілись з Верховним головнокомандувачем. Важлива та серйозна розмова. Прийнято рішення про необхідність зміни підходів та стратегії. Вдячний усім, хто поруч. Команді Генерального штабу, Міністерства оборони, Президенту України. Я пишаюсь кожним та кожною в Збройних силах України, які захищають майбутнє наших дітей. Усіма солдатами, сержантами, офіцерами. Схиляю голову перед усіма, хто віддав своє життя за Україну і свободу. Пам'ятаємо і помстимося за усіх. Українці обов'язково переможуть. Слава Україні! Далі Зеленський говорить про те, що призначив генерала-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України. Я розумію, що нас намагалися якось підготувати до цієї новини, аби ми спокійно сприймали інформацію, але ні. В мене, на мій погляд, суб'єктивний, люди взагалі втратили будь-яку довіру, саме розумієте, до кого, до чого. І Залужний – це був певний острівець стабільності, як на мене. Це той острівець стабільності, який викликав повагу. Вибачте, я котика не прибрав, трішки недоречно. Тема, яку ми обговорюємо, дещо несерйозно, коли котик є в кадрі. Не подумав. Коли говорять про те, що Залужний самостійно пішов, виникає дуже багато запитань. Виникає серйозна тривога, а що буде далі? Я хотів би запитати у вас, які у вас думки з цього приводу, що ви думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях, хочу почути ваші думки. Мені дуже імпонував і імпонує Залужний. І я, чесно кажучи, не дуже уявляю нас без нього. Будемо дивитися, як розвиваються події. Будь ласка, чекаю, пишіть. Давайте дискутувати, тому що в нашій спільноті ми підіймаємо не тільки теми шоу-бізнесу, соціалки, але й такі резонансні політичні теми також мають місце бути. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску вже зіркових пліток, які виходять кожного дня о 10:30. Слава Україні! Разом до перемоги!